У Чернівцях стріляли 8 квітня близько 5 години ранку на вулиці Гадячинській. Прозвучали постріли з вогнепальної зброї. Невідомий випустив декілька куль в неозброєного чоловіка. І одна потрапила в ціль, пройшла наскрізь. Нападники вдались до втечі, а пораненого забрала швидка.
Спочатку постріли пролунали біля п'ятиповерхівки. Пан Олексій живе у приватному будинку. Каже, чув вистріли, але думав, що то сусіди петардами розганяють собак.
Я рано вранці в 5 привів жінку на роботу і повертався, тут нікого не було. А я коли вже зайшов в дім, то я почув постріли, і мені сусід перезвонив, що поранили сусіда, щоб я вийшов. Я вийшов, то вже стояла тут швидка і поліція.
Лікарів та поліцію викликала дружина потерпілого, 31-річного чернівчанина у важкому стані з низьким тиском доставили на Фастівську.
Пошкодження поперекової товстої кишки, пошкодження підшлункової залози і пошкодження лівої нирки. Ну, виконаний об'єм операції такий, який, в принципі, має бути при даній травмі, з видаленням нирки, з ушиванням пошкоджених ділянок.
Майже 3 години лікарі оперували 31-річного чернівчанина. Наразі його стан залишається стабільно важким. Тим часом правоохоронці проводили слідчі дії.
Тут повно крові, сліди крові, вони то всі знімали, і гільзи знаходили тут, біля п'ятиэтажки.
Знайшли поліціянти гільзи біля приватного будинку, в якому живе постраждалий зі своєю сім'єю. Сліди від куль можна побачити на металевому паркані та покрівлі криниці.
Поліцейські встановили двох очевидців подій, з якими наразі проводяться слідчі дії. За їх свідченнями, осіб, причетних до злочину, ймовірно, двоє. Усі підрозділи поліції Чернівецької області орієнтовано на розшук злочинців. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України.
Злочин кваліфікують як умисне тяжке тілесне ушкодження, небезпечне для життя. Нападників, які стріляли з бойового пістолета, наразі розшукує поліція. Злочинцям світить від 5 до 8 років позбавлення волі. Наталя Гатеш, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.